Шановні друзі, брати і сестри, студенти нашої Європейської християнської академії і всі ті, хто ще буде ними. Я хочу вас всіх привітати з цим прекрасним святом, народженням Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог благословить ваші сім'ї, родини, нехай Він вас береже від всякого зла, всього того, що є сьогодні в світі. І нехай Ісус Христос, який являється не просто маленьким дитятком в яслях, а царем царів на престолі, царює в вашому житті, нехай Він вас веде, нехай Він вас направляє, і нехай ваше життя, ваше служіння, воно буде благословенним, наповненим Його силою і Його благодаттю. Я ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос народився. Славімо Його!
Народ Божий, всіх вітаю з неймовірною подією народження Сина Божого. Народження – це завжди про щось нове і унікальне. Тому бажаю всім нам в ці різдвяні свята і у новому році багато нового, оригінального і істинного від самого Бога. Зі святами, з Різдвом Христовим!
Приветствую, благословенные! Хотим поздравить вас от команды «Слово веры» Вроцлав с Рождеством Христовым и наступающим Новым годом. Пусть в ваших домах всегда будет любовь, радость и мир.
Христос народився!